Щороку 1 вересня українські школи гостинно відчиняють свої двері для мільйонів школярів. Не є виключенням і цей рік. Незважаючи на надскладні виклики часу, перший дзвоник лунає сьогодні в усіх куточках України. І хоча далеко не всі учні мають можливість переступити поріг своєї рідної школи із квітами в руках, учителі продовжують навчати вічним і незаперечним людським цінностям. Нехай навіть у онлайн-форматі. Адже 24 лютого 2022 року докорінно змінило наше життя. Ми навчилися швидко діяти під час повітряної тривоги і знаємо, де знаходиться найближче укриття. Ми вивчили географічне положення України та найближчих сусідів і зрозуміли, що не всі вони є братами. Наші записники поповнилися новими кулінарними рецептами. Ми покращили навички критичного мислення і з перших секунд розпізнаємо фейки в інтернеті. Ми поглибили свої знання з української мови та історії України. І поповнили свій словниковий запас висловами, які донедавна не вживали за жодних умов. Наше навчання триває. Ми записуємося на курси першої домедичної допомоги та вивчаємо вибухонебезпечні пристрої. Адже колись це може врятувати чиєсь життя. Життя, яке має тривати, незважаючи ні на що, аби жертва загиблих у цій війні не виявилася марною. Тож ми жартуємо та співаємо, складаємо анекдоти та створюємо меми, робимо все можливе і неможливе, аби продемонструвати всьому світові ницість і нікчемність загарбника. А ще показати, який він, вільний народ вільної країни. Навіть зараз, через півроку після зухвалого повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, масованих ракетних обстрілів та масштабних руйнувань московитами міст і селищ, певна частина українців, здебільшого старшого покоління, не може зрозуміти, чому такі міцні так звані братерські узи раптом порвалися. А причина проста. Важко знайти справу, яка б вдавалася росіянам краще, ніж вигадування та підтримування усіляких міфів, тобто пропаганда.
Легенду про спорідненість, нерозривну дружбу та кровне братерство Москва підтримує вже понад 300 років. Вона пильно плекає її, не шкодуючи сил і коштів, настільки уміло, що переважна більшість росіян визначає українців як частину великої російської нації. Українська мова для них – діалект російської, українська держава – штучне сурогатне утворення, а самі українці – молодші брати, яких без старших просто не існувало б. І це складно відразу заперечити пересічній людині. Адже Київ і Москву єднають 350 років спільної історії, протягом якої Україна чи то входила до складу Російської імперії, чи то перебувала під її протекторатом, чи то й просто розчинялась у штучно створених губерніях. Більше 300 років українці гинули у війнах, що їх розпочинала Росія. А винайдені та спроєктовані українськими інженерами механізми, зроблені українськими вченими відкриття, написані українськими письменниками книги видавалися за досягнення великої й неподільної російської нації. Тож не дивно, що коли в 2014-му Росія анексувала Крим і пішла гібридною війною на Донбас, прозомбований російською пропагандою народ цих територій усіляко підтримав загарбників. Адже їм продовжували розповідати з екранів телевізорів, що то погані українці, русофоби, фашисти та бандерівці вбивають хороших українців. А вони ж хороші українці, що завжди були з Росією. І в лютому 2022 року росіяни прагнули продовжити написання своєї легенди. Легенди про фашистів-бандерівців та порятунок тепер вже всієї України. Вже 24 лютого о 3 годині 40 хвилин перші російські танки увійшли на територію Луганської області. О 4:50 російський президент оголосив початок проведення спеціальної воєнної операції, мета якої – денацифікувати та демілітаризувати Україну. Саме так у Росії називають воєнні злочини, що їх і сьогодні московицькі військові чинять на території суверенної держави Україна. О 5 годині ранку від ракетних вибухів прокинулися жителі Києва, Львова, Івано-Франківська, Рівного, Дніпра, Одеси, Луцька, Харкова, Миколаєва, Запоріжжя та інших міст України. Усі наступні години для українців триватимуть вічно. Вибухи зіллються в один суцільний гул, а тривожні валізки заполонять коридори квартир.
І доки на міжнародному рівні політики говорять співчутливі слова, висловлюють глибоке занепокоєння та обіцяють скоро допомогти, російські війська просуваються вглиб України. Уже наприкінці лютого мальовниче приморське місто Маріуполь опиняється в повній блокаді. А ракетні обстріли України тривають. Причому робляться вони з території тимчасово окупованого Криму та ще однієї братньої країни Білорусії. Найбільше дістається прикордонним містам. І вже 6 березня Харкову, Чернігову, Маріуполю, Херсону, Гостомелю, Волновасі, Ірпеню, Бучі, Миколаєву та Охтирці присвоєно звання міста Героїв України. А потім була окупація Херсонщини та її обласного центру, початок боїв за промислового гіганта Азовсталь, окупація Славутича та Чорнобильської АЕС, окупація Ізюму. У квітні росіяни чинять так званий жест доброї волі і відступають із населених пунктів Київщини та Чернігівщини. Остаточне й повне відведення московських військ з території Сумщини та Чернігівщини відбувається 8 квітня. І замість радості українці відчувають пекельний біль. Світові відкривається правда про жахливі злочини російських вояк-мародерів проти цивільного населення. Однак війна на цьому не завершується. У квітні Збройні сили України звільняють деякі населені пункти Харківщини та Миколаївщини. А вже в травні росіяни входять в Попасну, Рубіжне, Світлодарськ та Лиман. 16-17 травня завершується героїчна боротьба за Азовсталь, що тривала 2 місяці. Бійці виконують наказ Верховного головнокомандувача, виходять із заводу та потрапляють у полон до росіян у Новоазовськ та селище Оленівка. Немало позитивних емоцій приніс українцям черговий жест доброї волі росіян, коли 30 червня вони остаточно покинули острів Скелю Зміїний. Завдяки підтримці партнерів та міжнародній військовій допомозі серпень оголошено періодом цвітіння бавовни не тільки на нещодавно окупованих українських територіях, а і в Криму. 24 серпня. Вперше за 31 рік своєї незалежності Україна відзначає це свято без парадів, урочистих промов і масових заходів. Цього дня в різних областях України сигнал «Повітряна тривога» було оголошено рекордну кількість разів – 189.
Наймасштабніший удар 24 серпня було нанесено по залізничній станції Чаплине Дніпропетровської області. Ворожа ракета поцілила просто в потяг. У результаті загорілося 4 пасажирські вагони. Загинуло принаймні 25 цивільних осіб, п'ятеро з яких згоріли в машині, що знаходилась поруч. Це найтрагічніший день незалежності за часів існування суверенної України. Вшануймо світлою пам'яттю усіх загиблих внаслідок воєнної агресії Російської Федерації. На жаль, не просто з книжок, а на власному досвіді ми переконуємося, що війна – це страшно, бо боїшся за життя найдорожчих. Війна – це боляче, бо гинуть тисячі красивих, молодих, вільних людей. Війна – це дорого, бо знищується і руйнується те, що було створено тяжкою працею. Війна – це сумно, бо залишаються порожніми стіни завжди шумних шкіл та садочків. Але війна – це ще й такий собі лакмусовий папірець, який показує зрілість і готовність народу, що бореться за власне життя, йти до мети крізь сотні сумнівів. Поміркуйте над такими питаннями. Хто став зараз на захист держави? Які найкращі риси проявили українці під час війни з Росією? Яку роль відіграє кожен українець у цій війні? І в чому наша сила? Що допоможе нам перемогти? Погляньте на нашу країну. У ній проживають представники понад 30 національностей. І немає жодної, якої б сьогодні не зачепила війна. Тож захищати майбутнє своїх дітей пішли на фронт представники різних регіонів, національностей та релігійних вподобань. Ми пам'ятаємо, як звучала наша держава до війни. Кожен регіон мав свою родзинку. Шахти Донецька і церкви Львова, одеський гумор і полтавські галушки, козаки на Запоріжжі і мольфари-чарівники на Закарпатті.
Війна знищила багато з того, за що ми любили свої землі, але й подарувала нове – єдність. Східна Україна. Донедавна ці три високоурбанізовані області вважалися промисловим центром України, переважно російськомовне населення якого вважало, що економіка всієї держави тримається лише на них. Але саме ці області сьогодні потерпають від російських зазіхань найбільше. Окуповані Луганськ і Донецьк, Харків, який щоденно обстрілюють. Від горя і руйнувань люди рятуються в Західній Україні. Ми звикли їздити туди взимку, аби покататися на лижах, відчути неповторний аромат кави, сходити в церкву, замок чи музей. Ми читали Західну Україну як туристичний путівник. Сьогодні ж це один суцільний потужний волонтерський центр, гуртожитки, спортивні бази і навіть школи якого відчинили свої двері для українців, опалених війною. Географічна північ, але багато в чому духовний і культурний центр України. Собори Житомирщини й Сумщини, театри й виставкові центри Київщини, співочі фонтани Чернігівщини. Війна не пожаліла мешканців цього краю. Їм також довелося тікати. Але вона не зломила дух до волі й свободи. Люди вже повертаються і відбудовують своє життя. Найкраще в світі море, пляжі, солоне й запашне повітря і, звісно, херсонські кавуни. На жаль, цьогоріч курортний південь не дочекався своїх українських туристів. Крим вже 8 років як анексовано, Херсон тимчасово окуповано, а акваторію Одещини заміновано. Однак думка про єдину Україну голосно бринить у серцях українців у різних куточках світу. Тож ми обов'язково дочекаємося вашого повернення додому. З перших днів війни аграрний і промисловий центр перетворився на величезний волонтерський хаб, який продовжує діяти й сьогодні. Він приймає переселенців і допомагає їм влаштуватись. Він надає матеріальну і психологічну допомогу. Він збирає кошти на все на світі, починаючи від зубних щіток і закінчуючи тепловізорами та автівками на фронт. Він тримає зв'язок із іншими регіонами охопленої війною країни.
У ньому продовжують працювати заводи, а люди намагаються відродитись до звичного життя. Такою стала наша держава через війну. Ми згуртувались і об'єднались. Ми допомагаємо і надаємо прихисток усім, хто того потребує, не питаючи, якою мовою говорить українець. Волонтерський рух набув такого розмаху, якого не було ніколи за 3 десятиліття існування незалежної України. Фінансову, технічну, медичну і гуманітарну допомогу військовим і цивільним надають усі українці, від малого до великого. Ми збираємо речі для переселенців, ліпимо вареники і готуємо консерви для військових. Ми здаємо кров і скуповуємо необхідні для фронтових медиків препарати, аби переправити їх туди, де вони конче потрібні. Ми плетемо шкарпетки і шиємо бронежилети. Ми ризикуємо своїм життям і свободою, аби врятувати інших. Ми продаємо тістечка, іграшки, поробки, граємо на вулицях, аби долучитися до волонтерства. Ми скуповуємо корми для тварин і рятуємо домашніх улюбленців від війни. Ми донатимо на ЗСУ і спонсоруємо купівлю байрактарів та супутників. Ми просто гідно працюємо кожен на своєму робочому місці і вже цим робимо свій неоціненний вклад у перемогу. Ми – українці, єдина нація незламної країни. І ми по праву пишаємося цим.